В цьому відео хочу розказати про те, як мій капітал вилетів на 100 тисяч доларів. Так, поверхнево розкажу. Потім розкажу, як закрив позицію на плюс 52% до свого капіталу в акціях за всього-навсього два торгових дні. Покажу, які схеми я взагалі продумую, щоб заробляти і доходити до своїх фінансових цілей швидше. Для нових людей, про що мій канал, хто я і про що я. Мій канал про те, як я показую свій шлях до 30 мільйонів доларів. Зараз я перебуваю на позначці приблизно півмільйона доларів саме в торгах капіталу особисто мого, не проп компанії, не гроші, які я в когось позичив, а особисто моїх грошей в районі 100 тисяч доларів. І цим всім шляхом я ділюся в своєму інстаграмі, ютубі, телеграмі. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, всі посилання в описі під цим відео. Перша ссылка – це безкоштовний телеграм-канал, де я ділюся новинами, показую всі свої угоди, плюсові, мінусові, інсайди по тому, як в мене життя протікає, от я ловлю якусь думку і нею ділюся або розбираю її в себе в ТГ. В інсті показую свій лайфстайл, так сказати, робочі моменти, ну і також всякі інсайди. І в Ютубі це повноцінний великий контент з випусками і всіма деталями. Скоро в нас буде стартувати канал за донат. Що це таке? Це канал, де ви можете не просто от стежити за мною, а можете там за символічні 500 гривень попробувати поторгувати разом зі мною, просто копіюючи мої угоди. Тому підпишіться на інсту і перший телеграм-канал, там я озвучу деталі, як доєднатися вже зовсім-зовсім скоро. В принципі, це все. Якщо не підписані, підпишіться, якщо підписані, лайк. Ну і давайте починати. Перше поговоримо, як мій капітал виріс до 100К. Щоб не розказувати дуже багато в цьому відео, я відзняв окремий відеоролик, ось так він виглядає. Тут пише: вийшов на 100 тисяч у трейдингу. Просто перейдіть на мій канал, знайдіть це відео і подивитесь, що мені допомогло дойти до 100 тисяч капіталу, як я його розподілив, як я планую рухатись від 100К до 1 мільйона. Тут, як, грубо кажучи, основний загальний великий план. А сьогодні ми з вами поговоримо про підпункти, які допомагають мені доходити до того основного великого плану. У мене все максимально структуризоване. Так виглядає моє робоче місце, я вже повна бойова готовність. Першим ділом поговоримо про те, яку позицію я закрив, як вийшло забрати плюс 52%, що це була за акція, ну і взагалі, чому зараз такі результати, а раніше їх не було. Тому що ви всі бачите, що я веду цю рубрику там торгових днів ще з травня 2025 року. Зараз 10-й місяць, тобто я вже її веду 5 місяців. 10-й місяць вже закінчується. І за ці всі 5 місяців це, грубо кажучи, перша така позиція, щоб от за 2 дні плюс 50%. Це дуже багато.
У нас було от в травні я робив плюс 57% за один єдиний місяць, але там було більше 20 позицій. І це все розтягнулося на 30 днів. Зараз за 2 дні плюс 52%. Так що давайте перейдемо до графіку і покажу, ну, типу, чому так сталося. Дивіться, у мене є закритий канал, де я всі свої угоди в реальному часі просто транслюю сюди. І інші люди, які є в цьому каналі, вони їх повторюють. Тому давайте просто перейдемо, я відкрию цей канал і покажу вам, як подавалася інформація, що я розписував, як я шукав ці акції, як їх аналізував, і ну, от що я писав, ну, типу, заднім числом, тобто от, там, з датами, з часом, за всім. Потім покажу скріншот, де я конкретно заходив в ці позиції, намалюємо оці точки заходу на графіку, щоб побачити, де я заходив, чому я заходив і де я вийшов, і який зараз результат. Все будемо розбирати, ну, от так, от максимально детально, щоб ви це все бачили. Так що переходимо спершу до каналу і дивимося, як подавалася інфа, коли я знайшов цю акцію. Перш ніж перейдемо, ще скажу, що я довгий час притримувався такої концепції, що я знаходжу одну єдину акцію і торгую по ній завжди. Тобто вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Завжди. І так це може тривати півроку, рік, два. По-різному. Ну, два це вже перебор, так ніколи не було. Ну, рік було. От одна акція було таке, що я рік просто торгував всі угоди по одній акції. І зараз я трохи змінив свою стратегію. Я зрозумів, що треба розширюватися, масштабуватися також в цьому напрямку, а не просто в напрямку збільшування капіталу, но і в напрямку розширюватися в ширину, так сказати, тобто задіювати різні сектори, які будуть давати капітал. І зараз я вже підшукав дві акції, які можна буде відторговувати. Спершу покажу, як подавалася інфа в каналі. Так ви можете бачити мій канал. Тобто тут я показую всі свої угоди. О 22 числа я розписую, що я знайшов дві собі акції для торгів. Ви можете зупиняти це все, перечитувати, я просто не буду це все затримувати. Кинув аналітику по першій і по другій компанії, виділив основним там критерії, на які я звертаю увагу, і коротко розписав конкретно, чим кожна компанія займається. Перша, друга. Потім розписав свої кілька думок по ринку, потім загалом так само думки по ринку. Потім я проаналізував кожну акцію окремо з точки зору аналізу, кинув свою аналітику в канал, отак от гарно зі скріншотами, з тим, куди буде рухатись ціна, зі стрілочками, зо всім. Потім вияснилося, що одну акцію я не можу торгувати по тому методу, по якому я завжди торгував. Тобто я не можу її торгувати з використанням кредитних плечей. Я можу її торгувати тільки на особисті власні гроші. Ну, так як мій капітал в акціях, він не є, ну, космічним, він всього-навсього там до 10 тисяч доларів становить на даний час, я зрозумів, що одна акція відсіюється поки що, і її можна буде розглянути пізніше в перспективі. Тому взяв ту акцію, яку можна торгувати з використанням кредитного плеча.
Тут я купую ці акції і кажу, що я задіяв плюс приблизно 55% от свого капіталу саме в акціях. Нагадую, що мій капітал в торгах в районі 100 тисяч, 10 тисяч з яких це тільки, які я виділяю на спекуляції акціями. Тому я в цю позицію зайшов, грубо кажучи, от на 4335 доларів, тому що тоді мій баланс становив приблизно 7800 доларів. Далі опускаємось вниз, я кажу, що я докупив ще додатково плюс 500 акцій, кидаю про це відповідні скріншоти, де видно ціну, кількість, по якій ціні я купив, дату, час, ну і так далі. Моя сумарна позиція стає от на 800 акцій. Тут видно, які акції я купив, сумарний результат, кількість вкладених грошей, ціну зараз, на момент, коли я робив скріншот, і ціну, по якій я купив акції. Тобто сумарна ціна, яка в мене стала на покупку. Тобто в мене було куплено 800 акцій по ціні 14,88. Хоча попередні перші 300 акцій я купляв по ціні там скільки, 14,44. Потім я зробив докупку по 15,13 і по 15,13 ще раз тут. І моя середня ціна покупки стала 14,88. Далі опускаємось вниз. Я розписую знову аналітику, як я планую, що буде рухатись ціна. Я очікував ось такий от рух з ціллю перекриття ось цього от гепу. Перший вхід в позицію у мене відбувався ось тут, от прямо на самому-самому низу. Трохи пізніше ми перейдемо до графіків, я вам покажу ще більш детальніше, чому я заходив в цю позицію. Так, добре, давайте далі. Це вже у нас 23 число. Побачили, є. Ціна починає летіти далі вгору, я докупляю ще додатково 1200 акцій, і сумарно моя позиція стає на 2000 акцій. От про це все я кидаю знову скріншот. У мене вже сумарно 2000 акцій куплено по ціні 15,28. Далі я змінюю свій стоп-тейк, кидаю теж про це інформацію в свій канал, і ми бачимо, що тейк в мене знаходиться на ціні 18,15, і якщо ми дійдемо до тої ціни, я забираю 5700. Якщо ми підемо вниз по 15,20, я продаю всю свою позицію, я фіксую убиток тільки 160 доларів. І от такі от співвідношення, вони є дуже-дуже класні, тому що навіть одна плюсова угода серед 10 мінусових, вона буде мені вигідна, тому що я можу 10 разів втратити по 160 доларів, а потім один раз заробити плюс 5 тисяч доларів. І я все одно буду в плюсі. В тому то і суть всього трейдингу. <laughs> Мій кіт просто божеволіє від тої прикормки. Потім я кидаю там додаткові якісь угоди по крипті, які я продав. Там кидаю теж свої думки, розказую, що ціна далі починає летіти вгору. І після чого я продаю всі свої акції і фіксую результат. От я тут написав, що я по 17,3 продав повністю всі акції. І тут видно мої результати. Тобто 3200 доларів я забрав, 9, 6 доларів, 42, 200 і 539 доларів. Тобто це все одна позиція, це всі ті 2000 акцій, які в мене були куплені.
<laughs> Ну, я їх просто продавав частинами, і тому воно так все порозбивало. Ну, по факту це все одна позиція. Ну і на цьому закінчились наші торги по конкретній акції, по конкретній угоді. Потім я перейшов до наступної угоди. Але перш ніж розкажу, що я далі робив, давайте перейдемо от сюди, і я покажу, як я набирав цю позицію і який метод набору угоди я використовував для того, щоб відторгувати оцю от угоду. Так в нас виглядав взагалі рух по цій акції. І коли я побачив, що ми ставимо ось тут новий хай, ми починаємо утворювати, грубо кажучи, от такий от підйомний канал вгору. У нас тут будується трендова лінія, ось така от. Так, є, фіксуємо. І тут цю трендову лінію ми пробиваємо донизу, ось тут. І багато хто з людей навпаки повиходить з своїх угод, і після чого нам буде рухатись далі вгору легше. Тут у нас була така свого роду відторговка, тобто застій ціни. Цей застій ціни я виділив фіолетовим прямокутником. І дуже часто в трейдингу є таке, що ми вертаємось до середини цього прямокутника, заповнюємо його і після чого йдемо далі вгору. У нас тут відбулося точно так само. Тобто отут оця вся корекція зайняла у нас 30%. Вона відбулася за кілька днів. Акція досить волатильна є. Тобто у нас була зроблена трендова лінія, після чого ми отримуємо корекцію, типу ламаємо трендову лінію, але по факту ми її просто розширяємо і перебудовуємо. От. Зараз ось ця нижня полоса — це наша трендова лінія. Потім я копіюю цю трендову лінію, перекладаю наверх, у нас вибудовується ось такий канал. І рівно від середини ось цього от фіолетового діапазону я починаю набирати свої позиції. Тобто я там на скріншоті показував, що першу свою угоду там на 300 акцій я купив по ціні в районі там щось 14,38 чи щось таке. Тобто я її купив от саме на дні тут. Далі виставив був стоп під низ. Так, давайте перейдемо на менший таймфрейм, щоб це все було наглядно показано зблизька. Я відкриваю свою позицію ось тут на 300 акцій. Ціна йде далі вгору. Я докупляю свою позицію знов, ще додатково там тих 500 акцій. Стоп у мене спочатку стояв тут, потім я його пересунув сюди. Ми йдемо далі вгору. Тут відбувається різне накопичення і ціна починає вилітати вверх. Тут я знов докупляю свої акції. Стоп пересовую сюди, чи навіть от сюди, тут видно, де я його пересунув сюди. Тут у мене стоп був взагалі малесенький, в районі 10 центів. І ціна йде далі вгору. Відбувається цілий день консолідація, ось такий от застій, і на наступний день наступний вильот. І цей вильот, він був досить великим, тобто ми просто там за кілька хвилин побачили ріст на 12%, що є дуже-дуже багато. І цей рух, він мене трохи збив, тому що я зрозумів, що не може бути просто отако палка за палкою вверх, і має бути по-любому якась корекція донизу, після того подальший ріст. Тому я отут вже, де в мене зелена зона закінчується, тут я закрив свою позицію. І тільки от на цьому кусочку я забрав плюс 52%. Якби я не закрив свою позицію, а чекав би далі, я би тут забрав всі 100%.
Якщо б я зайшов просто на всі свої гроші ось тут, тут би я забрав взагалі би під 150-200% за там 3-4 торгових дні, що є дуже багато. Но з точки зору ризику це вже страшно виглядає, тому я от так ступеньками набираю угоду, стоп постійно пересовую, так я можу задіяти хоч весь свій баланс, тому що в мене завжди є страховка у вигляді стоп-лоса. І тут закрив свою позицію. Зараз я чекаю просто відкат ціни донизу і буду пробувати перезаходити. Поки я чекаю відкат ціни донизу, я зайшов в наступну свою позицію по тій акції, яку не можна торгувати з використанням кредитних плечей. Давайте подивимось, де я набрав ту угоду. Тобто зараз у мене відкрита позиція по акціях Bull, ось цих. Набрав я позицію ось тут по ціні 11.38, зараз вона в мене ще досі відкрита, і ціна пішла далі вверх. От сьогодні на відкритті ринку трохи відкотилась і зараз далі перебуває в фазі росту. Також хочу сказати, що тут я почав вибудовувати собі цілу систему і поочередність дій, які допоможуть мені швидше доходити до мого фінального результату. Що я почав робити? Я почав торгувати опціони на акції. Я таке використовую перший раз, і саме опціони на акції я ще в канал не кидав, тому що це щось для мене нове. Но я хочу от протестити зараз на собі, і якщо воно оправдає себе, я буду також його додавати в канал в подальшому в нашу торгівлю. Давайте розкажу взагалі, що таке опціони на акції, чим вони можуть бути корисні і як я їх зміг використати ось тут, от, саме в цій акції. Що таке опціонна акція? Опціонна акція – це по факту як право купити акції без можливості їх купити саме зараз. Одразу скажу, щоб ви не плутали бінарні опціони по типу Binomo, Olymp Trade, там, Pocket Option і так далі. То скам. А я говорю про нормальні, звичайні, традиційні опціони на акції, які є в ринку, якими багато хто користується. Ну, і це нормально, це нормальна практика і нормальний напрямок. Опціон, по факту, це як право купити акції потім, але без можливості купити їх зараз. Тобто ви купляєте право на те, що ви хочете пізніше купити акцію. От, до прикладу, ціна цієї акції, що я вам тільки що показав, вона опустилася до 10,5. Но грошей, щоб купити по 10,5, в мене немає. Но я можу купити право купити цю акцію пізніше. Я купляю опціон, я його купив за $340. Я $340 вклав в те, щоб купити право, потім купити ці акції пізніше по ціні 10,5. І зараз мій опціон пішов в плюс, який вже приніс мені біля 100%. Зараз я вам це теж покажу. Таким чином, що я роблю? Я купляю опціон в одній акції, де я хочу наростити спотову позицію. В інший час я відкриваю ф'ючерсну позицію, ну, з плечем, Грубо кажучи, по іншій акції. Вона за 2 дні приносить мені плюс 53%. Там я фіксую профіт. Потім цей профіт я вивожу, дочікуюся дати, коли я можу скористатися правом купити акції по ціні 10,5. Ці гроші перевожу в опціон, відкупляю опціон, тобто відкупляю акції по 10,5, які зараз вже коштують майже в 12 доларів. Паралельно з тим заробляю гроші ще на опціоні і провертаю от таку от величезну схему, яка дає свій результат. А результат який? Плюс 52% на фьючерсній угоді, плюс 80 приблизно відсотків на вартості опціону. Тобто, якщо я вклав там 340 доларів, то я назад заберу десь біля 500-530 доларів. Зараз я покажу, ми ще дійдемо до того. І я можу відкупити інші акції, які я хочу набрати в спот по компанії Bull по ціні 10,5 і перевести цю угоду в спот. Все, от що я отримую за рахунок цієї всієї многоходовки. Це може звучати для вас дуже важко, складно і так далі. Но от коли у вас є досвід, коли ви проживаєте все, коли ви не засиджуєтесь на чомусь одному і тестуєте все, що вам дає ринок, потім з часом ви доходите до того рівня, що ви можете використовувати. Тобто це все можливості. От опціони, торгівля з плечима, спотова торгівля, акції, крипта і так далі – це все можливості. Я зрозумів, що в мене дуже велику частину мого капіталу займає крипторинок. Я вирішив його трохи розділити, тому деякі позиції з крипти я продав, щось частково продав, щось повністю продав. І там частину грошей переляв в акції. І зараз на ці гроші викуплю оці акції з опціону по ціні 10,5, які вже будуть мені в плюсі на плюс 15%. От, в принципі, і вся логіка. Що я отримую таким чином на виході? Таким чином на виході я отримую весь свій капітал, який вже приумножився. Тобто я по факту за рахунок цієї всієї многоходовки забрав, ну, багато, десь 30, ні, навіть більше, ну 50% там ще десь, не знаю скільки, це важко рахувати, не знаю від якої суми рахувати, рахувати від загального капіталу чи рахувати від капіталу, який був задіяний в торгах. Оце для мене важко, не можу порахувати. Можу в грошах сказати, в грошах я зароблю додатково 7-8 тисяч доларів, от що я зароблю на виході. Я отримую набрані позиції в крипті на суму десь приблизно 70 тисяч доларів. Біля 20 тисяч доларів у мене буде в акціях в спотових позиціях і біля 10 тисяч доларів я залишу далі на ф'ючерсні угоди. Заробіток з ф'ючерсних угод в акціях я буду переводити на довгосрочні позиції в акціях і в крипті. От, в принципі, і вся логіка. Тепер давайте ще відкрию телефон, покажу вам свій взагалі термінал, покажу от цю позицію по опціону, покажу цю позицію, що я от щойно набрав. Тобто, коли ми закрили плюс 52%, ми зайшли в цю акцію, що не можна торгувати з плечима, на ці гроші, що я вже заробив по факту, плюс там частину своїх доляв. І ця позиція принесла ще додатково Давайте покажу. 300 доларів, тобто ось це. І паралельно в мене ще є опціон, який приніс плюс 80%. Тобто я вклав в цей опціон 340 доларів, це оце якраз таке право, що я можу потім купити акції по ціні 10,5. Но я це зможу зробити тільки 31 числа. Там є багато різних нюансів, це як окремий підвид. Я не буду вас цим всім нагружати, бо це вже дуже багато непонятних слів. Ну, потім пізніше колись розкажу, коли сам вже до кінця розберусь. Но загалом, от такі многоходовки, якщо валити, виходять круті, круті результати. І ти реально за там 3-4 таких многоходовки робиш когось річну там, або двох річну зарплатню. От і все. Тобто ці акції спотові я можу хоч зараз продати, заберу там 300 доларів. Опціон я можу продати теж зараз, забрати просто 275 доларів. А можу почекати до 31 числа і просто скористатися цим опціоном і викупити собі акції по ціні 10,5. Щоб ви собі розуміли, от ціна опціону 10,5, а зараз акції коштують 11,73. Тобто, якщо я дійсно використаю право купити опціон, я буду в плюсі на плюс 11,58%. Побачили? Побачили. Окей. І от таке у нас вийшло відео. Да, воно, можливо, важке в сприйнятті і так далі, але ви хочете від мене професійних термінів, професійних підходів до ринку. Ну, професійні підходи до ринку, вони важкі, вони виглядають так. Якщо ви хочете, щоб я легко доносив думку, це будуть от попередні відео, які я знімав. У мене на каналі вже знято більше 20 частин від травня і по теперішній місяць. Тобто 5 місяців я вже відзняв, показав кожну свою угоду. Якщо ви хочете більш детально в цьому всьому розібратися, якщо ви або навпаки не хочете в цьому розбиратися, хочете просто копіювати от то, що роблю я, і заробляти так само зі мною, друге посилання в описі до цього відео, доєднуйтесь туди, там все будете бачити в реальному часі. В принципі, все, що я хотів сказати. Скоро в нас буде стартувати ще канал за донат. Це спрощена версія ось цього мого основного продукту, тобто це, що знаходиться за другою ссылкою в описі. І там ви зможете доєднатися і попробувати поторгувати зі мною акціями всього-навсього за 500 гривень донат. Раджу скористатися цією можливістю. Тобто, взагалі, ваш план має виглядати як: ви доєднуєтесь в канал за донат, тестуєте там, як вам взагалі цей напрямок, всього-навсього за 500 гривень. І якщо вам все заходить, ви заробляєте в каналі за донат, після того ви доєднуєтесь в основний продукт і там продовжуєте зі мною роботу далі. Но не заднім числом, як я це показую отут зараз, <laughs> а от в реальному часі можете все копіювати за мною. В принципі, це все. Всім пока, побачимось в наступному відео.